Дай Боже доброго здоров'я! Нашумівше озеро, Hradivka Lake. Чому всі хочуть сюди приїхати? Що тут роблять вігвами? І чи є тут риба? Давайте розбиратись. Погнали! А гнати далеко не прийдеться, всього лиш 40 хвилин від Львова. Знаходимо цю прекрасну стелу і ось таким верблюдиком підвозимо свої речі під сектор. Повірте, в цьому є плюс, я не взяв жодної лишньої речі. Мій сектор номер 12, і ось так чудово він виглядає. Палатку складалус, хотів би сказати я, але, на жаль, ця фігня так не працює. Як, власне, і з вудилищами. Для риби, в свою чергу, варю тигровий горішок, а також підготував ось такий патріотичний набір метод міксів. Перший закид і одразу покльовка. Халява. Тим не менш беру ось такого коропця. Другий закид, і риба знову мотає леску, я навіть дозволяю це собі знімати на відео, але боже, знав би цей ідіот з палкою, що в нього зараз сидить на гачку. Ви готові? Бо я точно не був готовий до такого. Що це в біса за дивний короп такий і чому він так схожий на осетра? 6 кілограмів щастя, моя маленька мрія здійснилась. Ось зразу відповідь на ваше питання. Бувай, друже, дякую, що завітав. Побачимо ще. Далі вирішую трохи погодувати рибу і нажертися самому. Далі я нон-стопом виважував рибу. Були коропи, були карасі, були ось такі маленькі крокодили, але був також і один цікавий екземпляр. Зловивши за день більше 15 коропців, я вирішив смачно поїсти і поставити ось таку оснастку вбивця кльову, для того, щоб спокійно подивитись футбол і лягти спати. Аж тут я вийшов з палатки і знатно офігів. Гляньте, тут все освітлюється. Вау! В мене на вулиці у Львові темніше. Вбивця коропа спрацювала на відмінно, тож я гарно поспав, зранку прокинувся, випив улюблений дріп від 25 Coffee Roasters і почав ловити далі. Раз короп, два короп, три короп. Їх було дуже багато. Найбільшого ви, до речі, бачили на початку. Я ловив на озері Довге, але є ще озеро Кругле, де є вігвами, в яких можна ночувати, мангали і оце от все. Але краще один раз побачити це все вживу, тому залишаю вам ціни і прощаюсь, але не з Градівкою. З нею ми ще точно побачимося.